Друзі, пропоную скуштувати чарівно-прохолодний насичено-рубіновий літній суп з бадилля і українського солодкого соковитого буряка замість окрошки в сонячну літню спеку, який наситить корисними речовинами, охолодить розпечене тіло і подарить неймовірну насолоду смаком. Головний інгредієнт – це свіжі соковиті листя і живці буряків, коли коренеплоди ще зовсім маленькі. Проріджуючи грядки, зазвичай це бадилля я використовую в зелені коктейлі, тому що в ньому комплекс вітамінів А, С, Е, фолієва кислота, кальцій, магній, йод. Але сьогодні вони підуть до нашого чарівного літнього прохолодного супу. Такий прохолодний суп ми з чоловіком куштували в недешевому сироїдному ресторані і вирішили приготувати вдома. Тим паче це дуже просто. Нарізаємо тофу на дрібні кубики. Беремо індійську чорну сіль з запахом варених яєць, підсолимо і перемішаємо. Нарізаємо свіжі огірки, зелену цибулю, кріп і петрушку. Бурячне бадилля обдаємо окропом, тримаємо секунд тридцять, щоб листя стало м'якше, і перекладаємо в іншу миску з крижаною водою, з кригою, для того, щоб листя не втратили красивий ізумрудний колір. Воду не виливаємо, а процідимо і застосуємо в подальшому. Молоді бурячки очищаємо від шкірки. Тепер вичавимо сік через соковижималку. З чотирьох буряків вийшло біля трьохсот мілілітрів соку. Тепер нарізаємо стеблини і листя на тонку соломку. Викладаємо в глибоку миску, туди ж викладаємо тофу, огірки, зелень з цибулею, як слід перемішуємо. Готуємо юшку. В миску наливаємо сік, доливаємо два літри води, яку ми тоді процідили, додаємо оцет, цукор, морську сіль, одну чайну ложку бальзамічного оцту, можна винний або яблучний оцет. Все це перемішуємо. Ось такий гарний рубіновий колір має наша юшка. Приготуємо до нашого літнього супу дуже смачну веганську сметанку. Беремо кешю, попередньо замочену на одну годину у воді, часник, дрібку морської солі, оливкову олію холодного віджиму і трохи води. Кладемо в блендер всі компоненти і збиваємо. Консистенція має бути як густа сметана. Покладемо в чистий посуд і відправимо в холодильник, там вона трохи загусне.
Підготуємо подачу. Все як з окрошкою. В тарілку насипаємо всі порізані овочі і сир і заливаємо красивим рубіновим соком. Зверху посипаємо кропом і додаємо смачну охолоджену веганську сметанку. Друзі, наперед кажу, що смак дивовижний. Рекомендую перед подачею все охолодити, але якщо немає часу, додайте шматочок льоду. Бажаю всім здоров'я, гарного настрою, наскільки це можливо в умовах воєнної агресії росіян. І смачного, мої любі!